Вітаю! Сьогодні вночі ви йдете стежкою повз темні болота, де клубочиться туман. Потерчата можуть заманити вас своїм світлом, і лише правила допоможуть не втратити себе. Правило перше. Якщо ви побачите дитячу постать із порожніми очима, не дивіться їй у вічі. Якщо порушите, ваша душа застрягне в погляді, очі стануть білими, як у потерчати, і ви більше не побачите світ живих. Правило два. Якщо вогник серед болота почне рухатися від вас і почне тікати, не йдіть за ним. Якщо порушите, вогник заведе вас у трясовину, де час не тече. Ви станете тінню, що сама тримає вогник і кличе інших. Правило три. Якщо почуєте дитячий голос, що просить хреста, не мовчіть, перехрестіть та дайте йому ім'я. Якщо порушите, потерча не знайде спокою. Воно залишиться з вами, ходитиме за вами вдень і вночі, поки не забере ваше ім'я. Правило чотири. Якщо болото утворить коло з очеретів, не заходьте всередину. Якщо порушите, це пастка. Ви будете ходити по колу, поки не забудете, ким були. Потерчата назвуть вас своїм братом. Правило п'ять. Якщо земля під ногами стане холодною, як лід, зупиніться. Якщо порушите, це межа між світами. Ви провалитесь у порожнечу, де потерчата шепочуть іменами тих, хто не повернувся. Удачі! Болота не прощають помилок, але якщо ви дотримаєтеся правил, можливо, потерчата дозволять вам повернутися.